Всім привіт, народ! Перед вами Ansar BRT, він же SUR G17. Ще одна нова модель від SUR, але не нова модель взагалі на ринку стартових пістолетів. Як бачимо, він дуже-дуже схожий на Retay G17 чи просто Retay 17. Ну і для початку зовнішній вигляд. По копійності в нього, в принципі, все майже так само, як і у Ретая. З копійністю в нього не дуже. Давайте покажу, як він виглядає. В принципі, доволі непогано. Зріз ствола, скажімо так, не найгірший, який я бачив у стартових пістолетів і особливо у сурів. Ну, в іншому також покраска, в принципі, непогана. Пластик також, в принципі, непоганий. В порівнянні з суром STRM, то там з покраскою, з пластиком було набагато гірше. Тут, як бачимо, якість дещо покращується. Зверху він виглядає от таким чином, нічого цікавого. Задня частина, бачимо, тут такий напливчик не дуже привабливий і дірка для того, щоб витягувати ударник. Так, тут теж так все не дуже, не занадто красиво, я б сказав. Із цікавого це буква S, я так розумію, вона означає СУР, але прикольно, такий логотипчик непоганий. З правої сторони логотипчика немає. По органам управління у нього затворна затримка і, в принципі, все. Клавіша скидування магазину, рычажок для розбирання пістолету. Також є автоматичний запобіжник. І тут, на відміну від Ретая, він дійсно працює. Тобто спусковий гачок ми не можемо натиснути, якщо не натискаємо ось цю клавішу автоматичного запобіжника в спусковому гачку. Коли натискаємо правильно, все натискається. Просто спусковий гачок не натискається. Нагадаю, що у Ретая цей автоматичний запобіжник просто не працює. Ну, в принципі, ще по зовнішньому вигляду хочу відмітити оцю от діру. В принципі, воно начебто як копійно у реальних глоків там 3-4 покоління, тут також просто дірка. Там уже додатково можна вставляти або якісь заглушки, або навіть плечовий упор, чи приклад можна туди вставити, але виглядає воно дещо не так. Ось для порівняння є Umarex 19X, це вже копія глока п'ятого покоління, і тут ця дірка виглядає дещо меншою і дещо більш, скажімо так, акуратною чи що. Ну і по зовнішньому вигляду, як бачимо, вони доволі таки сильно відрізняються. 19-й глок, ну, звичайно ж, він менший, але у нього набагато тонший затвор, по висоті маю на увазі. Це доволі помітно. Ну і кут нахилу рукоятки у цього він набагато більший і набагато копійніший, більш схожий на бойовий. У Сура G17 Ansar BRT, кут нахилу дещо менший, але рукоять, задня частина доволі таки непогано повторює форму справжнього глока, але через це рукоять в нього дуже широка, ось саме в цьому місці. Я так розумію, просто збільшили оцю задню частину, щоб задній кут був схожий на оригінальний. Через те і збільшилась оця сама діра, туди навіть можна вставити палець. Ну, це таке. Ось ще для порівняння є Stalker 917, який не самий копійний пістолет, але по формі, по габаритам він доволі схожий на Glock четвертого покоління, Glock 17. Тут також можна бачити кут нахилу рукоятки дещо інший, у Сталкера він більш правильний. Ну і також затвор, висота затвору, як бачимо, от понизу приблизно вирівняв, по верхній частині, ну, десь міліметрів 5 точно тут більше. Точно такі ж самі проблеми з копійністю є і у Ретая, і при цьому Ретай доволі таки популярна модель. Ретай G17 чи G19, які там майже не відрізняються. Так, що ще про нього я хотів сказати? В комплекті два магазини, в принципі, як завжди, для розборки відтягуємо цю штуку назад, і тут треба відтягнути затвор до упора, і доволі важко він підіймається. Ну, в принципі, тут нічого нового в конструкції турецьких стартовиків не сталося. Так, всередині що ми бачимо? Бачимо курок, бачимо сталеве посилення в курку, і знову ж таки нічого більше цікавого немає. Затвор виглядає наступним чином. Як бачимо, всередині він не дуже добре профарбований, але то, в принципі, не страшно, так як матеріал сам, він не ржавіє і, ну, в принципі, всередині все одно не видно, як воно там що виглядає. Також бачимо, сталеве посилення є і в зеркалі затвору, що доволі непогано. І із мінусів це немає сталевої вставки в місці, де затвор контактує із затворною затримкою. Затворна затримка тут сталева, оцей рычажок, він сталевий. В затворі сталевої вставочки немає. Ну, але це я не вважаю якоюсь великою проблемою. Збирається він також просто, як і розбирається. Ось так. Вставляємо затвор. Знову ж таки відтягуємо рычажок донизу.
І одягаємо затвор на своє місце. Ударно-спусковий механізм тут одинарної дії, тільки попереднє взведення. Як бачимо, так просто він не стріляє. Після взведення затвором можна здійснювати постріл. Так, ну і в принципі, щось довго розповідати про цей пістолет я не бачу сенсу. Зараз зроблю тестовий відстріл, мабуть, патрончиків 10 з нього відстріляю, з двох магазинів. Побачимо, як він стріляє, чи нормально все працює, чи стає на затворну затримку. І потім можна буде зробити якісь невеличкі по ньому висновки. Так, ну а зараз тестовий відстріл. Два магазини по 5 патрончиків. Спробуємо з нього постріляти, побачимо, що він покаже нам по стрільбі. Перший магазин, так, патрон, патронник, 5 пострілів. Перший нормально. Всі патрони відстріляв, на затворну затримку встав, взагалі ніяких проблем при стрільбі не було, всі гільзи вилетіли. Другий магазин, знімаю з затворної затримки і швидким темпом ще 5 пострілів. Взагалі без проблем. Всі 10 патронів відстрілялись, на затворну затримку обидва рази він став тоді, коли й повинен був. Знімається з затворної затримки, стріляє. Ну, тобто при стрільбі абсолютно ніяких проблем з даним пістолетом немає. Так, ну і висновки по стартовому пістолету Ansar BRT або SUR G17. В принципі, пістолет непоганий, працює, стріляє він добре, взагалі ніяких проблем немає при стрільбі. Я його просто дістав із коробки і стріляв, нічого не допрацьовував, нічого не допилював, тому, як, скажімо так, робочий агрегат, то, в принципі, його можна рекомендувати. Кому не дуже важлива саме копійність пістолету, так як на Глок він схожий, ну, дуже-дуже сильно віддалено, але стріляє, працює досить таки непогано. Якщо, в принципі, зовнішній вигляд заходить, то доволі таки робочий непоганий пістолет. І це також плюс для виробника SUR, що розширюється лінійка, з'являються нові моделі, це, в принципі, дуже добре. Ще що хотів показати, так це те, що у Сура тепер новий кейс. В принципі, про нього багато також говорити не знаю що, але кейс став дещо-дещо кращим. Петлі, в принципі, непогані, вони повністю пластикові. І також змінилися защолки. Як бачимо, вони тепер виглядають отаким чином.
Все фіксується, все защолкується. З цієї сторони наклеєчка, з цієї сторони логотипчик на пластику SUR. Такий сірий колір, досить непримітний, але в принципі кейс став кращий, і це теж добре, що покращується якість навіть упаковки. Ну і що з приводу пістолета, рекомендувати його чи ні, я в принципі не знаю навіть що й сказати. Як альтернатива Ретаю, то досить непогано. Він, в принципі, і працює краще, ніж Ретай. Ретай, я пам'ятаю, доволі погано ставав на затворну затримку. Тут двічі відстріляв прямо із коробки, ніяких проблем не було. І також, на відміну від Ретая, у нього працює автоматичний запобіжник в спусковому гачку. Хтось скаже, що запобіжник в стартовому пістолеті, та ще й от в такому вигляді він і зовсім не потрібен. На це я відповім, що якщо він там є, то хай вже він краще працює, ніж просто буде для вигляду. Наприклад, у Ekol Gadiz він є, він начебто працює, але він заважає просто стріляти. Він дуже сильно стерчить і впирається в палець. Тут він не заважає, він доволі зручний, непримітний і, в принципі, свою функцію якусь там і виконує. То такі от справи. На цьому, мабуть, все. Всім дуже дякую за перегляд. Всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!